Всім добрий раночок, у нас вже і машина прогрілася. Ми їдемо сьогодні на дачу, да, дівчата?
Да. Там не едем на дачу.
Так.
Бабушке и дедушке.
До бабусі та дідуся. Так, все, ми поїхали, бо в нас вже і машина прогрілася.
Да. Как ее зовут?
Нас тут провожають. Давай, давай, відходь, собаки. Ой, гарний, гарний проводив нас. Дивіться, як тут гарно. Тут вже осінь наповну просто. Дерева всі такі гарні. Ми ще, мабуть, восени не їздили на дачу. А може і їздили. Бо вже холодно вже. Тут якщо і приїдемо, то ненадовго.
А вот бабушкин огород.
Так, а ось наша дача. Так, нас вже чекають, ворота відкриті.
О, бабуся. Я уже научилась кататься. Тут на качельке. Ну, это и так качелька. Дедушка, смотри! Дедушка не слышит. Все, устала. Я немножко отдохнуть, и потом опять буду. Сейчас остановится, а я буду бибия. Все, покаталась.
У нас всі при роботі. Дідусь там культивує поля, копає ями, ми будемо нову малинку садити. Стару викопали, нову будемо садити.
Давай, давай, копай. Труд из обезьяны сделал человека.
Катя на кухню пошла.
Сидит, говорит, я тикток смотрю. Я говорю, я не разрешаю тикток смотреть. Раз выключила.
Надо сейчас сюда закопай. Катя не по центру, вот так вот. И вот так вот.
И пепла принеси, да, Наташа?
Я принесла пепел.
Тут есть.
Принесла?
Что это такое? Где?
<laughs> Катя, иди тут, иди тут копай.
Ну что ты делаешь? О, кричать надо громче.
А тут жук какой-то.
Жук?
А я выгребу. Опа! Я с горки спустился. Да громче плакать, чтоб папа услышал и приехал.
Ну да.
А что ты плачешь? Тебя никто не ругал. Что ты плачешь? Иди помогай.
Кашка, да все. Все?
Все.
Водички напилась.
Еще лей.
Зачем?
Ну, чтоб хорошо напиталась водичкой.
Ой, Катюшенька пришла.
Тетя присел.
Тетя пришла. Моя рыбка пришла, да? Да.
Да? Еще выливать.
Моя рыбка.
Все, выливай.
Все. Она красивая.
Все.
Как не работаешь, сразу холодно.
Ага. А в нас все та ж сама картина. Приїхали додому, дівчата заснули. Оце думаю, перекладати їх чи хай тут сплять. Так, у нас уже вечір. Ми приїхали з дачі, дівчата прокинулися, ми пообідали. І я почала, коротше, готувати. Що я готую? Поставила штрудель, вже допікається, і роблю ось такі картопляники з сиром. Тільки я поки оце з вами їх перший раз роблю. Знайшла рецепт і вирішила, що нам таке треба. Ось так, треба якось сир заховати тепер сюди всередину. Це тут взагалі треба робити мокрими руками. Ось то ми на вечерю оце поїмо цих картопляників з сиром. О, в мене все виходить. І треба вже буде дівчат збирати. Завтра в садочок, завтра садочок нарешті до 3-ї години. Ось. І в мене буде ще щось там малючки. Ось так якось виходять такі ось у мене картопляники. Типу як пиріжки, тільки пиріжки із картоплі. А завтра ще хочу приготувати суп, мабуть, з фрикадельками зроблю, щоб дівчата прийшли з садочку, поїли. І на вечерю у нас залишилися котлетки із індички. Я хочу зробити булгур з овочами. Ось така у нас завтра буде їжа. Щось таку ложку незручну я взяла.
Ось якось так. Не знаю. Ви таке готували ось такі картопляники колись? Якщо ні, то готуйте, шукайте рецепт. Я взяла у блогера Саші Бо в інстаграмі, Саша Бо введіть. Та я думаю, багато ви її знаєте. І оце в неї я ще, мабуть, в минулому році зберегла рецепт. І все ніяк його не встигала зробити. Зберегла і забула. А це знайшла. І ось готую. Спробую потім, що воно буде. І сьогодні ще вийде нова серія має вийти. Ми з чоловіком дивимось серіал, називається «Ззовні». Ну, він такий страшненький, якщо ви дітки і боїтеся або вагітні, я, звісно, не рекомендую, бо він трошки страшненький. Ось, а хто таке полюбляє, то подивіться. І ми вже дивимось третій сезон, і сьогодні має вийти восьма серія. То, думаю, ми його сьогодні також з чоловіком подивимось.
Это моя вилка?
Да. Ну що, смачно?
Угу. Кушай. Я вот эту просила. Я вот эту хотела. Ой-ой-ой. Я хочу водичку.
Дівчаткам завтра у садочок, тому я їх сьогодні викупала, обрізала нігті, вимила голову, і Поліна захотіла завтра бути з кучерявим волоссям, тому заплітаю їй на ніч дві косички. Завтра зранку розпустимо і будуть хвильки. Ну, а ми з чоловіком дочекалися нової серії. Ой, не відкрила вона нам наші питання. Ще буде дві серії, і на цьому серіал закінчується. Сподіваюсь, що все ж таки щось стане зрозуміло. То дуже така заплутана історія в цьому серіалі, але також і цікаво, хоча і страшно, але цікаво його дивитися. Тому чекаємо, наступна серія вийде вже у середу. Подивимось її і залишиться чекати тільки останню.